А чи знали ви, що Едгар Аллан По є основоположником детективного жанру? До Едгара По терміну «детективний» не існувало. По все життя боявся темряви. Школа, в якій навчався маленький Едгар, була дуже бідна, і підручників у дітей не було. А винахідливий учитель математики водив школярів на цвинтар, де вони перераховували могили і вираховували роки життя людей. Тож тепер про теми його творів все зрозуміло. Багато людей думають про Едгара як про примхливого письменника-відлюдника. Проте він був досвідченим боксером, стрибуном у довжину та чемпіоном з плавання. Він встановив місцевий рекорд, пропливши 7 миль проти течії вгору по річці Джеймс у Річмонді, штат Вірджинія. Едгар По був одержимий котами. Він часто писав зі своїм сіамським котом на плечі. Помер письменник у віці 40 років. Перехожі знайшли поета у несвідомому стані біля однієї з міських канав. По був доставлений у лікарню і поміщений у дешеву палату. Лікарі стверджували, що письменник страждав галюцинаціями, і аж до самої смерті він так і не прийшов до тями.